Отримали класну пропозицію. Це мікс курток L P P. Тут мікс різних брендів. Один мішечок ми вже відкрили. Подивилися трошки, показуємо наповнення одного із мішечків. Вони між собою подібні. Саме пропорції. Тут чоловічі, жіночі куртки, резервіт, сінсей, може бути кроп, різні такі модельки. Робимо класну ціну на них. І покажу вам один отакий мішечок і ще один, так, щоб тут трошки вам наробити бардака. І нічого потім не попутати. Дивіться, ну що ще треба? Тільки сезон уже такі більш тепліші модельки на зиму. Е, і показую друге, другий мішечок, щоб ви розуміли, розуміли, що може тут попастись вам. Е, від двох мішечків робимо вигіднішу ціну, тому врахуйте це. Так, е, дивіться, все з етикеточками, в упаковочках. Прикольні трендові модельки. І гарна ціна, що найголовніше. Е, до речі, переважає більше саме жіночих курток, але чоловічі також присутні. Так, така тепленька вже пуховичок. Це така легесенька, ну скільки вона? Вона заважить вам просто на гривень двісті в собівартості. А продати можна ікс два. Так, така моделька. Ще одна. Ті модельки, що в повторах, зазвичай ми помітили таку тенденцію, що в різних розмірах будуть. Така. Така вже була. Так, і це щось таке. Ой, це щось прикольне, така парка. Боже, якийсь бездонний мішок, просто їх тьма. Хоча мішків по п'ятнадцять кілограм плюс-мінус. Ой, це красиво. Прикольно. А що це у нас таке? Це кроп? І, до речі, зверніть увагу, що тут все з етикетками.